Чим сучасні corvettes відрізняються від frigates? Які functions мають cruisers, destroyers та aircraft carriers? Які судна називають hunter-killers та що позначає термін sea lift? Це Армійська Англійська, канал з уроками з Military English. Я Олена Чекрижова, вчителька, і після відео про Land Military Vehicles та Military Aircraft мені багато писали представники військово-морських сил і просили зробити спеціалізований урок для них. Шановні моряки і не тільки, цей день настав. Сьогодні ми розбираємо, як говорити про бойові та небойові військові кораблі англійською. Найперше ключові слова теми. Navy – військово-морський флот, військово-морські сили. Fleet – флот або флотилія. A group of ships or all of the ships in a country's navy. Сукупність суден, оперативне об'єднання військових кораблів, які можуть бути частиною військово-морського флоту. A vessel – судно, корабель – це загальний термін, який описує всі види плавучих засобів. All the seagoing crafts, ships, boats, barges. A vessel може бути як цивільним, так і військовим. Navy vessels – це кораблі військово-морського флоту, військово-морських сил. Раніше ми розбирали поняття aircraft – літальний засіб, а watercraft – це плавучий засіб. Слово не змінюється в однині та множині. A ship – корабель, a warship – військовий або бойовий корабель, який має озброєння, armament та інші засоби для виконання бойових завдань, має військовий екіпаж і входить до складу військово-морських сил. The capital ships of a navy – це основні кораблі флоту. І всі кораблі та судна флоту можна поділити на combat – бойові та non-combat – небойові. Їх ми з вами і розглянемо. Aircraft carrier – авіаносець. It's a warship that serves as a seagoing airbase. Він служить як морська авіабаза. Термін seagoing – морський використовується виключно щодо кораблів. Aircraft carrier оснащений is equipped with a full-length flight deck – польотною палубою на всю довжину судна, where aircraft take off and land. Fleet carrier – авіаносець флоту, важкий авіаносець, забезпечує наступальні спроможності Provides an offensive capability. Це найбільші авіаносці, що здатні на високі швидкості – fast speeds. Light aircraft carrier або Light Fleet Carrier – це легкий авіаносець, що перевозить Vertical Short Takeoff and Landing VTOL and VSTOL aircraft, що можуть злітати та здійснювати посадку вертикально, без злітної смуги або на коротких злітних смугах. Виділяють окремий тип Helicopter Carrier – гелікоптероносець або вертольотоносець. Amphibious Assault Ship – десантний корабель. Ці кораблі carry Marines, their equipment and armored vehicles, а також мають a large landing deck. Anti-Submarine Warfare Carrier – це протичовновий корабель. Термін Hunter-Killer – мисливець за підводними човнами, протичовновий засіб, використовується для позначення кораблів, субмарин або літаків, що служать для знаходження та знешкодження ворожих субмарин. Cruiser – крейсер, виконує декілька функцій. Destruction of submarines and surface vessels – знищення підводних човнів та надводних кораблів. Anti-aircraft warfare, air defense support – забезпечення протиповітряного захисту. Disrupting enemy sea lanes – порушення морських шляхів ворога. Fighting as part of formations – ведення бою в складі з'єднань. Protecting sea lanes – захист морських шляхів. Ensuring landings – забезпечення висадки десанту. And laying mines – установка мін. A destroyer – ескадрений міноносець is a multi-role, fast, maneuverable, long-endurance warship, що може забезпечувати як offensive, так і defensive capabilities. Його задачі – to escort larger vessels, to defend them against powerful short-range attackers, супроводжувати більші кораблі та захищати їх від атак на короткій відстані. Також destroyers можуть використовуватися для reconnaissance missions and naval gunfire support – вогневої підтримки десанту. Frigate – фрегат, великий протичовновий корабель, великий сторожовий корабель. Ці кораблі мають a variety of sensors and weapons and stealth features для зменшення помітності. Corvette – сторожовий корабель, корвет. It is a small warship – невеликий військовий корабель. Сучасні корвети включають прибережні патрульні кораблі – coastal patrol ships, ракетні катери – missile boats, швидкі ударні кораблі – fast attack ships. На відміну від фрегатів, сучасний корвет не має достатньої витривалості для довгих морських подорожей. It doesn't have enough endurance for long sea voyages. Submarine – підводний човен.
Is a watercraft, основна здатність якого submergence – занурення у воду та independent operation underwater. Підвиди: Ballistic Missile Nuclear Submarine – ракетний ядерний підводний човен, an attack submarine or a hunter-killer submarine – ударний багатоцільовий підводний човен, який є designed for attacking and sinking для нападу та затоплення other submarines, surface combatants наземних сил and merchant vessels торгових суден. Їх може бути оснащено anti-ship cruise missiles протикорабельними крилатими ракетами. За мить я розповім вам про ще декілька типів кораблів та суден, а зараз перевірте, чи ви підписані на армійську англійську, бо дуже прикро, якщо ви дивитесь мої відео і досі не підписались. A motor torpedo boat – моторний торпедний човен, застосовується для hit and run tactics – тактики коротких ударів, тому є surprise attack weapons – зброєю для раптового нападу. Mine layer – мінер, мінний загороджувач, мінний розкладник. It deploys explosive mines – встановлює вибухові міни. Minesweeper – мінний тральщик, тральник, головне завдання якого – keep waterways clear for safe shipping. Gunboat – канонерка, канонерський човен, катер з артилерійським озброєнням. Переходимо до небойових кораблів. Replenishment oiler or replenishment tanker – танкер-заправник. Replenishment – це поповнення запасів, у цьому випадку пального, а underway replenishment – це поповнення запасів на ходу. Gasoline tankers, gas carriers – це танкери для перевезення пального, газовози. Cargo ships – вантажні кораблі. У військовій сфері логістики використовується термін sea lift, який позначає використання вантажних кораблів для перевезення військових вантажів, таких як weaponry, vehicles, military personnel and supplies. Tenders – плавучі бази, тендери, функція яких to service, maintain and support other boats or ships. Repair ships – плавучі майстерні. Це допоміжні кораблі флоту Naval Auxiliary Ships, які можуть ремонтувати significant machinery failures – суттєві несправності машинного обладнання, Or battle damage – пошкодження в результаті бою. Floating dry dock – плавучий док. Судно технічного флоту, призначене для construction, maintenance and repair of ships, boats and other watercraft. Salvage vessels – рятувальні судна. Hospital ships – шпитальні судна, плавучі шпиталі. Barge – баржа. Tug – буксирне судно, буксир, який maneuvers other vessels, переміщує інші судна by pushing or pulling them with direct contact or a tow line. Tow line – це буксирний трос. Отже, сьогодні ви познайомились із назвами бойових та небойових кораблів англійською, а також маєте лексику для їх опису in English. Для бази, думаю, буде достатньо. Залишайте коментарі із зворотнім зв'язком. І якщо наші уроки дійсно корисні для вас, і ви маєте можливість та бажання підтримати нас більше, ніж коментарем, уся необхідна інформація в описі. Поширюйте цей, а також інші уроки армійської англійської серед ваших знайомих, колег та друзів. Українські збройні сили мають володіти англійською мовою західного зразка, так само вправно, як вони вже володіють зброєю західного зразка. І це може пришвидшити нашу перемогу. А я, Олена Чекрижова, вчителька, зустрінусь із вами вже скоро в наступному уроці на цьому каналі та на сторінках соцмереж.